Середа, третє вересня на календарі, тисяча двісті вісімдесят восьмий день повномасштабного вторгнення Р Ф на територію України. У студії для вас працює Ліна Романченко. Вітаю вас. Та спершу коротко про головне, чим жили місто і громада цього дня. Сьогодні Кременчук прощався з вірним захисником України, загиблим оборонцем Віталієм Силкою. На сесії Кременчуцької міськради у закритій частині депутати ухвалили рішення про створення нового комунального підприємства «Кременчуцький міський центр підготовки населення до національного спротиву». Хто очолить ка пе та що відомо про його персоналію. Справу про травмування хлопчика в дитсадку номер дев'ятнадцять, де внаслідок падіння дерева загинула малолітня Анастасія Німчина, супроводжували клопотання адвокатів про зупинення розгляду. Деталі із судової зали згодом у випуску. Телекомпанія «Візит» продовжує знайомити вас з чотирилапими друзями, вихованцями спецсервіс «Кременчук», які шукають дім та турботу. Сьогодні Кременчук прощався з вірним захисником України, загиблим оборонцем Віталієм Силкою. За батьківщину воїн боровся на Курському напрямку, де отримав численні поранення. Однак згодом знову став у стрій. Про церемонію прощання далі у нашому матеріалі. Силка Віталій Валерійович народився двадцять дев'ятого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Проживав у селі Мала Кохнівка. Навчався у Кременчуцькій гімназії номер двадцять вісім. На прощанні у Свято-Миколаївському соборі друзі та знайомі згадували про нього як про оптиміста, який навіть зі складних ситуацій знаходив вихід з посмішкою.
Він мог знаходити веселе там, де, ну, звичайні люди просто опускали руки і сумували. А він завжди піднімав настрій, завжди був такою щирою, хорошою людиною, доброю дуже. Ну, з ним, от що, що, от перше, що пам'ятаю, це його посмішка просто, ну, заряджала, і ми будемо дуже сумувати за цією посмішкою.
Віталій не боявся ані пригод, ані випробувань. Через те, що рано втратив батька, а мама переїхала за кордон, він знайшов підтримку у тітки, практично на очах якої й змужнів.
Віталій у мене був такий добрий, добрий, е, такий пробивний хлопчик. Е, Любу роботу знайде за п'ять хвилин. Хто не може знайти, не можемо знайти, не можемо знайти. Та він, давайте я вам понаходжу. І він всі мог запросто це зробити.
Товариш дитинства Юрій розповів, як ще до часів АТО він з Віталієм їздили на заробітки до Росії, звідки через недовгий час вирішили якнайшвидше повернутись.
Хотілося відтуди поїхати, ну, і Ах, ніколи туди не приїжджати. А так, ну, там, ну, з ним просто це от люба з ним подорож, це пригода, це, ну, це щось неймовірне було завжди.
На військову службу Віталія Силку призвали у вересні дві тисячі двадцять четвертого року.
Проходив, звісно, він, як кажуть, пекло попробував, у Курську був. І, і поранення сильні були, і контузії. Ну, а це коли у, у Полтаві, з Полтави повезли в Суми, а в Суми тільки привезли. Ну і там, де вони перебували, влучила ракета.
Загинув двадцять першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року внаслідок ракетного удару по Сумському зональному відділу військової служби правопорядку, розташованого у місті Суми.
Мужнього оборонця поховали на Свіштовському кладовищі, де покояться й інші захисники. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблого. Вічна слава та вічна шана тим, хто віддав своє життя за свободу та незалежність України. Нагадаємо, що також сьогодні роковини великої трагедії на Полтавщині. Так, третього вересня дві тисячі двадцять четвертого року російські війська влучили двома ракетами «Іскандер-М» у Полтавський інститут зв'язку. Тоді загинули п'ятдесят дев'ять людей та ще понад триста були травмовані. Сьогоднішнього ранку у Полтаві запалили лампадки пам'яті та хвилиною мовчання вшанували жертв трагедії. Вічна пам'ять усім, хто загинув від рук російського окупанта. До іншого, законопроєкт про легалізацію криптовалюти підтримали у Верховній Раді у першому читанні. Це передбачає легалізацію ринку віртуальних активів в Україні та встановлює правила їх оподаткування. Так, загальна ставка оподаткування операцій з віртуальними активами становитиме вісімнадцять відсотків податку на прибуток та п'ять відсотків військового збору. Водночас у перший рік після набуття чинності закону діятиме пільгова ставка у п'ять відсотків для виведення коштів у звичайні гроші. Більше у прямій мові.
Цей законопроект складається з двох великих частин. Перше – це регулювання безпосереднього обігу крипти. Що таке крипта визначається, яким чином є особливості щодо права власності на криптовалюту, яким чином здійснюється емісія крипти, яким чином здійснюється регулювання обігу крипти і вимоги до тих суб'єктів, які здійснюють діяльність з торгівлі криптовалютою, тобто до криптобірж. Крім цього, друга частина присвячена оподаткуванню криптоактивів, яке ми пропонуємо зробити за зразком оподаткування цінних паперів. Тобто ми оподатковуємо не дохід, як оподатковується, ну, скажімо, заробітна плата кожного з нас, оподатковується просто вал, дохід, який ми з вами отримуємо.
На відміну від заробітної плати, доходи від цінних паперів оподатковуються з прибутку, тобто з різниці між тим, що ми вклали в цінні папери і який дохід ми отримали. А у випадку, якщо утворився збиток, то збиток переноситься на наступні періоди. Той самий механізм ми заклали і щодо криптоактивів. Сам по собі законопроект, він розроблений на базі регламенту МІКа Європейського Союзу і являє собою імплементацію норм європейського законодавства до права України. Власне, це дозволить нам легалізувати, вивести з тіні величезний ринок криптоактивів, який і так існує, і не помічати його ми не можемо з вами.
До тем оперативних. Напередодні у селі Кривуші на березі озера на дереві виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Попередньо інцидент кваліфікували як самогубство. На місці події працювала слідчо-оперативна група поліції.
Вчора до Кременчуцького районного управління поліції надійшла інформація про те, що в селі Кривуші було виявлено тіло чоловіка. Відразу на місце події прибула слідчо-оперативна група, встановлено особу, його тіло направлено на судово-медичну експертизу, всі інші деталі з'ясовує слідство.
На Полтавщині викрито і повідомлено про підозру третьокурснику навчального закладу, який передавав представникам спецслужби Р Ф інформацію про комплекси П П О, підрозділи Національної гвардії України та цивільні об'єкти. Про це інформувала прес-служба прокуратури у Полтавській області. Йому повідомлено про підозру у вчиненні державної зради в умовах воєнного стану та обрано запобіжний захід тримання під вартою. За даними слідства, у січні дві тисячі двадцять п'ятого року студент у месенджері Telegram отримав від співробітників спецслужби Р Ф пропозицію про співпрацю за грошову винагороду. Після вербування юнак придбав, активував та надіслав до Росії через інші держави понад двісті шістдесят сім карт мобільних операторів України. У подальшому близько двох десятків сім-карт слідчі виявили серед уламків ударних Б П Л А в ході фіксування наслідків ворожих атак на території України. Також досудовим розслідуванням встановлено, що, допомагаючи ворогу в проведенні підривної діяльності, студент за допомогою технічного обладнання збирав розвідувальну інформацію про військові та цивільні об'єкти і через месенджер надсилав представникам спецслужби. Під час обшуку за його місцем проживання правоохоронці вилучили мобільний телефон із доказами співпраці. Досудове розслідування і оперативний супровід у кримінальному провадженні здійснюють слідчі та контррозвідки С Б У в Полтавській області. Зупинення розгляду справи та призначення додаткових експертиз. Із такими клопотаннями сьогодні звернувся до Автозаводського районного суду один із адвокатів третьої сторони у провадженні, що стосується травмування малолітнього хлопчика у дитсадку номер дев'ятнадцять, де внаслідок падіння дерева загинула дівчинка Анастасія Німчина та отримав травми Марк Пономаренко. Якими підставами керувався представник та яку відповідь отримав від суду, розповість наша Леся Жуйкова.
У даній судовій справі позивачами виступають батьки травмованого Марка Ольга Олійник та Роман Пономаренко, які вимагають відшкодування шкоди, а саме просять стягнути з відповідачів по вісімсот шістдесят чотири тисячі гривень кожному з них та два мільйони п'ятсот дев'яносто дві тисячі постраждалій дитині. Відповідачами ж є Кременчуцька міська рада та низка підпорядкованих їй департаментів. Сьогоднішнє засідання розпочалося зі слухання клопотань сторін. Із трьома зверненнями виступив представник третьої особи Руслан Ульянов. Перше стосувалося зупинення розгляду справи. Один з аргументів адвоката ґрунтувався на тому, що паралельно в суді розглядається кримінальне провадження за позовом матері загиблої у садочку дівчинки Світлани Німчиної. І обставини, які з'являються у ньому, безпосередньо впливають і на перебіг цивільної справи.
Дві аналогічні справи, які витікають з одного того самого кримінального провадження, які пов'язані одним і тим самими доказами. В одному випадку суд е, зупинив провадження і правомірність такого зупинення підтверджена і апеляційним судом, і касаційним. А в нашому випадку суд продовжує розгляд справи виключно з тих підстав, що ухвала суду про відмову задоволення клопотання про е, зупинення провадження у справі не підлягає апеляційному оскарженню.
З пропозицією щодо зупинення розгляду справи не погодилися адвокатка Ольга Маслова та Валерій Галінкін. Натомість представники мерії та адвокат Сергій Сьоря клопотання підтримали. Утім, повернувшись з нарадчої кімнати, суддя Діна Андрієць відмовила у його задоволенні. Після цього Руслан Ульянов подав ще два клопотання, які стосувалися призначення додаткових експертиз, зокрема обстеження дерева та визначення усіх ознак його аварійності фахівцями-науковцями.
Це клопотання про призначення додаткової експертизи. Клопотання про призначення додаткової експертизи е, заявляється тоді, коли буде встановлено е, неповноту або необґрунтованість первісної експертизи. Встановити неповноту або необґрунтованість первісної експертизи стало можливим виключно після допиту експертів в судовому засіданні, оскільки вони всіляко ухилялися від відповіді на питання, які я зараз ставив.
Втім, у задоволенні і цих клопотань суд відмовив, а одне залишив без розгляду. У цей час від екс-завгоспки дитячого садка номер дев'ятнадцять Оксани Панащук пролунало звернення щодо відводу судді Діни Андрієць від розгляду цієї справи. На її думку, під час одного з попередніх слухань суддя перешкоджала представнику Руслану Ульянову ставити запитання експертам, а також із низки інших причин.
Суддя Андрієць має бути відведена від участі в розгляді цієї справи. Моя заява не ґрунтується на незгоді з процесуальними рішеннями судді. Заперечення щодо таких рішень будуть викладені мною при апеляційному розгляді цієї справи. Моя заява ґрунтується на аналізі дії судді, які мають на меті не об'єктивний, а упереджений розгляд цієї справи, що не відповідає завданням цивільного судочинства та порушує моє право на справедливий, а не свавільний суд.
У задоволенні звернення пані Панащук суд відмовив. Відповідно до узгодженої позиції сторін, розгляд справи буде продовжено двадцять четвертого вересня.
Днями стало відомо, що двадцять другого серпня на сесії Кременчуцької міської ради у закритій частині засідання депутати ухвалили рішення про створення нового комунального підприємства Кременчуцький міський центр підготовки населення до національного спротиву. Згідно з проєктом рішення, що є у розпорядженні редакції, основна мета підприємства – організація та здійснення заходів, спрямованих на підготовку жителів громади до національного спротиву, підвищення обороноздатності держави та підготовка громадян до дій в умовах воєнного часу. А ось очолити його може скандальний підрядник, який, так би мовити, опікувався багатьма місцевими проєктами, Сергій Галата. Про це стало відомо з його декларації про доходи та майно, яку він оприлюднив першого вересня як директор або кандидат на цю посаду. Детальніше про те, хто такий Сергій Галата та про його діяльність, розповість наша Дар'я Згура.
Сергій Галата – фігурант численних журналістських розслідувань. Згідно з декларацією, чоловік володіє корпоративними правами в будівельних компаніях «Легбудпроект», «Будмонтажпроект сімнадцять» та «Енергобудеко». Його дружина Олена Галата – співвласниця таких фірм, як ен ве пе «Промтехснаб Кременчук», «Дизайн Комфорт», «Будівельний дім будівництва» та «Гасвел». Варто зазначити, що компанія «Будмонтажпроект сімнадцять» та сам Галата неодноразово фігурували в кримінальних провадженнях. Так, у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках правоохоронці розслідували справи щодо можливого привласнення та розтрати бюджетних коштів. Зокрема, йшлося про реконструкцію міського парку Придніпровський та будівництво пішохідної доріжки на вулиці Правобережній. Однак вироків у цих справах немає досі. Також компанії, пов'язані з Галатою, були задіяні у п'ятирічному ремонті спортзалу Кременчуцького ліцею номер чотири та неякісних роботах у дитсадку номер тридцять два. Щодо нерухомості, Сергій Галата володіє земельною ділянкою у селі Кривуші Кременчуцького району та ділянкою у селі Кліщинці Черкаської області, а також двома територіями у Кременчуці з дві тисячі чотирнадцятого року площею тридцять два гектари, а з дві тисячі двадцятого ще однією площею двадцять тисяч квадратних метрів. Влітку того ж року депутати та журналісти виїжджали на одну з ділянок по вулиці Флотській, оформлену як водозабірна станція. Тоді комісія побачила забудови, штучні заливи з виходом до Дніпра, паркан та клумби. Тож виникли сумніви щодо законності використання землі та цільового призначення. Що ж тоді говорив сам Сергій Галата?
Оце водонапірна А я думала, оце.
Водонапірна станція. Ну, з балконом.
Балконом.
Ні, балкон це я зробив сам.
Це водонапірна станція?
Водонапірна станція.
А я думала, Ви сер- оце.
Ні, тут насоси стояли, тут погріб є, насоси стоять до сих пор.
Ви серйозно?
Звичайно. Це іскусственно виритий водойом. Угу. До насосів подачу води. Аби був закон забрати воду, взяти воду в оренду, я б взяв би воду в оренду. Законодавчої бази взяти воду в оренду немає. Тут буде спортивно-оздоровчий комплекс і школа е- Для керування мо- моторними човнами.
Згодом у дві тисячі двадцять другому році цю землю міськрада офіційно передала в оренду матері Галати на десять років із цільовим призначенням спортивно-оздоровчий комплекс. Поговоримо й про доходи Сергія Галати. Так у дві тисячі двадцять четвертому році чоловік задекларував тридцять дві тисячі вісімсот п'ятдесят одну гривню. З них тридцять тисяч гривень – соціальні виплати від Департаменту соцзахисту Кременчуцької міської ради, дві тисячі сімсот п'ятдесят одна гривня – додаткове благо від ТОВ «Картіндастріал» та сто гривень – додаткове благо від акціонерного товариства «Універсалбанк». Втім, попри таку скромну задекларовану суму доходів, родина Галати має немалі збереження. Так, загалом вони мають шістдесят дві тисячі доларів, один мільйон сімсот п'ятдесят тисяч дев'ятсот шістдесят гривень та вісімнадцять тисяч шістсот євро готівкою, а також п'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень та одну тисячу двісті п'ятдесят доларів на рахунку у банку. Та відомий Сергій Галата не лише як місцевий забудовник, а й колишній очільник партії «Свобода» у Кременчуці. Зокрема, брав участь у національно-визвольному русі, був учасником Революції Гідності та одним з організаторів перших маршів вишиванок, маршів до дня народження Степана Бандери, Покрови та інших патріотичних заходів у місті. Крім того, пан Галата – колишній військовий. З початку повномасштабного вторгнення чоловік вступив до лав п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади. Про це він раніше розповідав в інтерв'ю представникам провладного телеканалу «Кременчуцькі новини».
Ми прибули з, з однодумцями двадцять першого лютого двадцять другого року до міста Сєвєродонецька Луганської області. В принципі, вже в повітрі пахло війною. Очікували, що з дня на день почнеться вторгнення російського окупанта на нашу землю. Тому двадцять першого лютого ми вже були на сході нашої держави. Ніяких перешкод піти під час повномасштабного вторгнення на війну в мене навіть не виникало.
Нам вдалося поспілкуватися з побратимами Сергія Галати. Не на камеру ті розповідають, що чоловік не так служив, як гарно про це говорить. Військові кажуть, що пан Галата, будучи частиною Зе Се У, опікувався лише питанням передачі їжі та речей воїнам. Ну і неоднозначна ситуація з орденом Богдана Хмельницького третього ступеня, про присвоєння якого пану Галаті раніше писали місцеві ЗМІ. Втім, жодної офіційної інформації, крім фото, щодо даної нагороди нам знайти так і не вдалося. Загалом пан Галата пробув у лавах Зе Се У півтора року, після чого повернувся до справ у місті, обґрунтування, догляд за хворою мамою. Тепер же йдеться про його ймовірне призначення керівником новоствореного комунального підприємства, функціонуватиме яке за бюджетний кошт. У етері провладного телебачення раніше пан Галата красно дякував меру міста Віталію Малецькому. Ну а судячи з тісної дружби підприємця з міським бюджетом, численними тендерами, попри сумнівну репутацію, дякувати є за що.
Щиро дякую територіальній громаді міста Кременчука та її очільнику Віталію Олексійовичу.
Тож, заглядаючи в майбутнє, можна припустити, що тепер у пана Галати з'являться додаткові приводи красно дякувати представникам місцевої влади.
У наших новинах продовжується рубрика про чотирилапих друзів, які шукають дім та турботу. Сьогодні ми познайомимо вас з Фреєю, ніжною, грайливою і ласкавою твариною, яка мріє про люблячого господаря. Чому серце цієї маленької дівчинки вже підкорило всіх у спецсервісі? Про це дивіться у наступному матеріалі.
Сьогодні вона вперше приміряла на себе е, нашийник та повідок, вперше знімається для е, телебачення, тому це її дебют, вітайте!
Цій дівчинці орієнтовно один рік. Вона має очі особливого попелястого кольору. Понад місяць Фрея перебуває у спецсервісі. До притулку тварина потрапила у тяжкому стані. Все через піроплазмоз – небезпечне захворювання, яке передається через укус зараженого кліща, розповідають фахівці. Та констатують, це серйозне паразитарне захворювання, яке вражає еритроцити та може призвести до анемії, а також до ураження печінки та нирок, а без лікування і до смерті тварини. На щастя, Фрея отримала необхідну медичну допомогу та вже одужує, адаптується у стінах спецсервісу.
Фреї пощастило, їй зустрілись гарні люди, які вчасно нам повідомили. Е, Ми Фрею стерилізували, вона вже повністю готова для того, щоб стати чиєюсь домашньою улюбленицею. Поки що вона е, не дуже впевнено себе почуває на повідку, там з нашийником, але треба трошки часу, вона звикне і буде прекрасно е, жити в квартирі, прекрасно гуляти на повідку. Нам здається, її просто хтось викинув.
У спецсервісі кажуть, неозброєним оком видно, що Фрея дуже ніжна та, не дивлячись на страх, дівчинка прагне любові. Дбайливому господареві, який зможе цю любов їй дати, Фрея теж віддячить сповна.
Вона е, дуже розумна собака. Ми думаємо, що можливо навіть її навчити там сидіти, лежати, такі е, якісь е, команди, щоб було цікаво. Вона е, дуже, я думаю, що гарно з дітьми буде ладнати. Ну, це така прям добра сімейна собака. Звісно, треба певний час, щоб вона звикла, щоб вона е, трошки адаптувалась.
Тож, якщо ви готові стати вірним другом для цієї дівчинки, телефонуйте до спецсервісу за номером нуль шістдесят сім двісті три двадцять один дев'яносто сім.
Мистецтво, яке ніщо не може зупинити. Минулої суботи у Кременчуцькій міській художній галереї відбувся майстер-клас «Арт-відновлення», під час якого учасники мали б отримати змогу відволіктися від сьогодення та власноруч створити іграшку із синельного дроту, символу затишку та духовного тепла. Однак спокійному проведенню заходу завадила повітряна тривога, тож майстер-клас довелося перенести в укриття. Детальніше про подію та її мету дивіться у сюжеті Дар'ї Згури.
Мистецтво, психологічна терапія, підтримка та відновлення. Організаторами майстер-класу, який днями відбувся у Кременчуці, стали громадські організації «Альянс знань та розвитку», а також «Медіярт». Як розповідає представниця ГО «Медіярт» Вікторія, головна мета заходу – створити для учасників атмосферу психологічного відновлення, де вони могли розслабитися, поспілкуватися та відволіктися від напружених реалій.
Ми створюємо ведмедика із синельного дроту. Ми вирішили його, бо він символізує такий затишок, якого наразі не вистачає. Ми хочемо цим подарувати якісь гарні емоції. Це гарна можливість провести разом час, поспілкуватись, навчитись чомусь новому і мати іграшку в результаті, яку можна подарувати, наприклад, своєму другу, близькому, і поділитися трішки своїм затишком.
Організатори наголошують, процес створення таких іграшок хоч і потребує зосередженості, однак захоплює з перших хвилин, а головне, для нього потрібно зовсім небагато матеріалів.
Синельний дріт і вже там очі, носик можна зробити з паперу, можна купити ці очі пластмасові. У нас наразі сьогодні з паперу і з таких бусинок. По часу, ну, в залежності, ну, десь сорок хвилин нас займали попередні майстер-класи, десь так.
Отож, за словами Вікторії, подібні заходи – це своєрідна арт-терапія, тож долучитися до творчого процесу виявило бажання чимало охочих.
Ми дуже любимо з донькою відвідувати такі заходи, відволікатися від цих подій, щось робити своїми руками. Ну, творчість завжди вона якось заспокоює і надихає. Дуже приємно знаходитись в компанії. Я дуже люблю наше місто за це, що дуже багато є місць, не одне, а дуже багато, і всі щось пропонують, завжди чекають, тому дуже раді, що ми тут, і ну, це дуже піднімає настрій.
Трошки відволіктися, якось налаштуватися на школу, тому що ну, літо минуло, трошки якісь позитивних емоцій.
Дітки трошки розвеселилися, дізналися щось нове, поспілкувалися між собою з дітками іншими.
Під час майстер-класу пролунало оголошення про відбій повітряної тривоги, тож присутні повернулися до приміщення художньої галереї, де й завершили процес створення своїх робіт, взяли участь у патріотичній вікторині та отримали солодкі подарунки.
А тепер перейдемо до погоди дня завтрашнього четвертого вересня. Ранок у Кременчуці буде безхмарним і до кінця дня небо лишатиметься ясним, без опадів. Температура плюс чотирнадцять, плюс двадцять п'ять градусів. Вітер північно-східний п'ять метрів за секунду. На сьогодні це все, що встигаємо вам розповісти. Нехай вечір буде мирним та затишним, а завтрашній день принесе наснагу та оптимістичні новини. Тримаємось і побачимось.